Пане Мар'яно, у мене до вас ще одне таке питання.
One more question to Miz Mariana.
Е, ваше управління чи департамент, да, по
Your department,
Департамент економічної політики.
енергозбереженню? Да.
the Department of Economic Policy,
Е, Оці всі питання, які пов'язані з централізованим опаленням міста Львова. Ну, допустим, є ієрархія проекту, вивчення проблеми, ідентифікація проблеми, фінансування і так далі.
all the questions connected with the centralized uh, heating of the city, uh, studying these problems, identification.
Перше питання. У вас достатньо амбіції, що ви з вашим управлінням чи департаментом і разом з керівним складом Львівської міської адміністрації питання ефективного використання централізованого опалення вирішите?
Do you have enough ambitions with your department in cooperation with the uh, Lviv uh, city administration?
Або е, є проробка, і вона у вас лежить, я не знаю, знаєте ви про це чи ні.
Uh, you can study the question of the centralized heating.
У дві тисячі четвертому році вам на стіл, мається на увазі Львівську міську раду, ліг попередній звіт фірми бі сі ай о Франція.
In two thousand four, in the city administration, there, there was a report from the with the full, uh, research on the transformation and effective management of the, uh, management of systems.
І вони зробили повне дослідження про передачу в концесії. Питання йде про ефективний менеджмент управління системами. От, на п'ятсот сторінках зроблено детальний інженерний аналіз.
It has five hundred pages with detailed, uh, technical analysis, which was given to the city administration with the uh, suggestion to discuss and to make, uh, conclusions.
Я приймав тут участь, де ми положили на стіл і сказали: проговоріть, обміняйтеся думками, зробіть висновки. І якщо на сьогоднішній день ефективний менеджмент може запропонувати іностранний інвестор, давайте про це говорити.
And if, uh, the foreign investor can, uh, propose the solution.
Чому? Я констатую, на сьогоднішній день кожен день тариф за плату електроенергії у мене в рахунку збільшується.
Every, every day I have uh, increased the tariff in my bill for the energy.
Друге, якість цієї енергії негативна. На сьогоднішній день у людей температура в батареї на першому поверсі і на останньому різна, а повинна бути однакова.
And the quality of this energy is, uh, negative. The temper-, temperature, uh, on different levels in the building is, uh, different. But the, in the other system it is, uh, the same.
Виникає питання, за що я вам плачу гроші? Я повинен платити гроші за комфортну теплотехнічну послугу, а ви у мене забираєте гроші і цієї послуги не надаєте.
Why should I, should I pay for the service, for the comfort? And you have this money and, uh, don't give the service.
Таким чином, оце перше питання, що у вас хватить сил, енергії, саме головне, грошей в бюджеті, щоб ви цю проблему рішили самостійно.
Will you have the energy and money in your budget to solve this question independently?
Або все-таки питання про концесію знову треба піднімати, вертатися до досвіду, який вам було запропоновано, і затрачено гроші півмільйона євро.
Or we will have to raise the question about the concession and, and, uh, about the cost of five hundred
Є відповідь на це питання?
Ми е, протягом декількох місяців збирали максимально необхідну інформацію для, для перших кроків, проведені певні результати і певні пропозиції.
uh, city had this year. During, uh, uh, several months, we, uh, have gathered the information, the data about,
Оскільки зараз відбувається формування бюджету на наступний рік, ми якби е, висовуємо е,
and this data will be used for the formation of the budget.
For the next year.
спільно з першим заступником певні пропозиції, будемо погоджувати їх з міським головою.
Ну скільки тут по грошах? Ну скажіть мені, скільки за рахунок фонду дають вам на оці питання вивчення, дослідження, впровадження?
How much?
Тобто є лише пропозиції технічні, тобто є перелік об'єктів, які пропонуються до заміни, тобто і відповідне обґрунтування є, тобто підготовлено.
How much money uh, I use for this analysis, so I can't give the answer to this
Тому ваша пропозиція є справді цікавою, ми, я її, на жаль, я не володію інформацією про цю пропозицію.
And uh, there is some explanation, and your, uh, your proposal is very interesting.
Якщо ви е, погодитеся, то ми обов'язково зустрінемося і
Окремо поговоримо, да.
If you agree, we will meet and discuss uh, this proposition with our uh, manager of uh, the technical department.
обговоримо не тільки зі мною, але з керівником інженерного господарства, який більше володіє, це пан Андрій Чернецький, який більше володіє цим питанням. Ми також будемо, тобто це буде спільна зустріч міського голови, департаменту економічної політики як своїми результатами менеджменту і, відповідно, інженерне господарство, яке буде вирішувати цю проблему.
It will be a meeting uh, of the city planning with the managers, and uh, we will see the results of this management and uh, discuss the solutions for this.
Якщо ви запропонуєте нам розглянути цю пропозицію, про яку ви зараз говорите, я спробую її просунути.
Ні, ця пропозиція у вас лежить, ви її розгляньте
Я її не маю особисто, вибачте.
Will try to
<laughs> Тобто
і зробіть
promote this, uh,
я просто її не маю.
<laughs> ви висновок.
Але тобто, я можу вам гарантувати, що ми її розглянемо і,
uh, this offer from your side. I can guarantee that we will uh,
Найдіть.
тобто, я
Ні, я вам підкажу.
discuss this.
спробую. Якщо ви мені підкажете, де я можу її знайти, я спробую.